Кутова шліфмашина 125 болгарочка, ось така. 1250 Вт, 125 диск, вісь М14, холостий хід 11 тисяч обертів, плавного пуску, на жаль, немає, але в цілому нормальний якісний прилад. Призначений для різання, обдирання, полірування металевих поверхонь без застосування водяного охолодження. У комплекті щітки для двигуна дві штучки, ключик для затяжки диска, захисний кожух, ручка для того, щоб зручно тримати, ну і сама болгарочка. Також гарантійний талон, ось така коробочка, ось така інструкція з експлуатації і два пакетики. Дисочок я поставив для наглядності. До речі, класний дуже дисочок. Є вони в наявності, самі різні, але в комплекті він не йде. В цілому дуже непогана болгарочка за свої кошти. Коштує зовсім недорого. Ціну актуальну подивіться, будь ласка, на моєму сайті nivelir24.com. Ось моделька МШУ 125 1250.